Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Оксана і ви завітали на мій ютуб канал, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі салат овочевий на зиму, який називається четвірка. Для приготування салату четвірка нам знадобляться такі овочі: баклажани два кілограми, перець болгарський два кілограми, помідорки м'ясисті два кілограми, цибуля кілограм, часник, томатна паста або сік томатний, оцет, олія, сіль, цукор, перець гіркий, перець чорний, баночки, кришечки. Для початку займемося синіми. Всі овочі в мене гарно вимиті. Тепер беремо якусь ємність, в мене кастрюлька, додаємо дві столові ложки солі, заливаємо водою, розчинимо сіль та наріжемо баклажани. Всі овочі буду нарізати доволі такими крупними шматочками. Десь ось такими. Замочимо так баклажани десь приблизно на дві години, аби вся гіркота з них вийшла. Далі, поки наші сині відмакають, наріжемо овочі, не будемо втрачати часу. Цибульку ріжемо на чотири, у мене така невеличка, я вибираю невеличку таку цибульку, аби різати її на чотири частини. Не ріжте дуже дрібно, інакше весь салат перетвориться вам в кашу. Ось такі четвертинки. Якщо цибулька більша, ріжемо на шість частин. Ось на такі скибочки. Помідорку. Теж такими о, крупненькими. Перець болгарський. Ось так крупно. О. І так переріжемо всі овочі. От.
Доволі такими крупненькими шматочками. Баночки стерилізуйте будь-яким зручним для вас способом. Я просто заливаю кип'ятком з чайника. І кришечки. Пропустимо часник через прес. Баклажани постояли. Тепер їх потрібно промити у холодній воді. Повертаємо баклажани назад, заливаємо холодною водою та добре промиваємо. Промивши, гарно відтискаємо. Нам лишня волога не потрібна. О, відтискаємо. Беремо казанок або кастрюльку, що-небудь з товстим дном. Вмикаємо вогонь та наливаємо пів склянки олії, десь сто двадцять мілілітрів. Додаємо цибульку. Обсмажимо приблизно хвилин десять. Пройшло десять хвилин, додаємо сині. Минуло двадцять п'ять хвилин. Додаю перець.
Аби зайвий раз не колотити, не мішати салат, я от що пропоную зробити. Все змішати в одній мисці, щоб наш салат не перетворився в кашу. Візьму часник, цукор, сіль, перчик, чорний, червоний, томатна паста двісті грам. Заливаю склянкою води. Все це ретельно перемішаю і залью наш салат. Заливаю заливкою і зверху засипаю помідорки. Далі тушкуємо. Минуло п'ятнадцять хвилин, додаємо оцет.
Та розкладаємо по баночкам. Ну от, салат готовий. Зимові запаси поповнилися. Салат цей в моїй родині готується дуже давно. Скільки я себе пам'ятаю, стільки мама його готувала. А тепер готую і я. Все легко запам'ятати. Четвірка, тому що чотири овоча та різати все потрібно на чотири частини. От і четвірка. Але я трохи подрібнила для зручності споживання. Салатик весь я вже по баночках розложила. Тепер нам потрібно баночки догори дном закутать під дві ковдри на дві доби до повного вистигання. Ну ось, друзі, минуло дві доби. А для вас час минув непомітно. Салатик вистиг. Ось подивіться, який він гарненький. Бачите, все шматочками, не каша. Завдяки тому, що ми його не колошкали весь час. О. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра та злагоди всім. Та до зустрічі у наступному відео.